Добрий день, любі діти! Підводний світ таємний, непередбачений і неосяжний. Більшу частину поверхні землі займає саме вода. Це моря, океани, річки, озера. А мешканці різних водойм, так само, як і підводний світ, залишаються до кінця невивченим. Самі найстарші мешканці підводного світу залишаються риби. Видів риб дуже багато, і вчені відкривають майже кожен день нові види риб. А от і цікаві факти про морських тварин. Ось погляньте на цього гіганта. Восьминіг. У восьминога немає кісток, але має великі очі. Мешкають восьминоги по всьому світовому океані і переважно на глибині. Восьминоги – це розумні, безхребетні тварини. Вони здатні знайти вихід з любого лабіринту чи пастки за допомогою своїх щупальців. Восьминоги відштовхуються у воді та дуже швидко рухаються. Також щупальці допомагають восьминогу рухатися по дну, а на щупальцях знаходяться присоски. З їх допомоги восьминоги добре хапають здобич та утримують її. Єдина рибка, що плаває вертикально, це морський коник. Морські коники дуже повільно пересуваються у воді. Такий вид риб обмежені в русі. Морські коники можуть рухатися тільки вгору, вниз і більше ніяк. Є також цікаві мешканці водойм – це медузи. Медузи повсюдно поширені в морях і океанах. Деякі з них красиві, деякі мають лякаючий вигляд, крім того, серед них є смертельно небезпечні. Тіло медузи приблизно на 95% складається з води. У медуз немає легенів, вони дихають усією поверхнею тіла. Також у медуз відсутній мозок, вони дуже корисні, очищають воду. Морські зірки дуже незвичайні істоти, що мешкають у морях і океанах. У морських зірках, як і у медузи, немає ні крові, ні мозку.
Морські зірки мають очі, вони розташовані на кінцях його промені. Забарвлення тіла часто дуже яскраве і різноманітне. На поверхні розташовані особливі тверді пластини з голками. Найбільша риба у світі – це китова акула. Її розмір може бути як автобус, а то й більше. У акули немає луски, як у інших риб. Тіло акули покрите грубою шершавою шкірою, а ще у акули немає кісток. Скелет акул складається з хрящової тканини. Зуби у акули ростуть майже усе життя та мають властивості змінюватися, якщо зносилися. У акул дуже гарний нюх, зір. Також акули вміють швидко плавати. А ось іще морські мешканці, які ще знали існування динозаврів на землі. Це краби. Краби – це морські тварини, які мають зуби у шлунку. А ще є цікава риба, у якої очі знаходяться на одній стороні тіла. Це риба камбала. Така риба, як хамелеон, здатна змінювати колір тіла в залежності від кольору дна водойм. Камбала живе одна на глибині водойм. Очі камбали розташовані завжди на одній стороні тіла, на правій. А полює камбала дуже хитро. Вона заривається у пісок, а очі залишає назовні та чекає свою здобич, щоб побачити та ухопити. Існують навіть морські мешканці, які можуть впізнати себе в дзеркалі. Це дельфіни. Дельфіни дихають повітрям за допомогою легень, так само, як і люди. У них немає зябрів, як у інших риб. Проте дельфіни мають ще й дихала, за допомогою якого вони можуть видавати різні звуки. Дихало знаходиться на верхній частині тулуба. Дельфіни не можуть жувати, але у них добре розвинені рецептори смаку, як і у людини. Дельфіни здатні розрізняти солодку, солону, гірку і кислу їжу. Новороджені дельфіни мають шорстку, а коли дорослішають, шерсть зникає. Найдавніші та найстаріші мешканці водойм – це риби.
Риби теж не вміють жувати, тому що жування заважає проходу води крізь жабри, і вони би задохнулися. Риби не чують, але в них є спеціальна кістка, яка чує вібрацію води. А ось іще цікаві морські мешканці – морські черепахи. Це дивовижні істоти. Під водою вони можуть затримувати подих на 5 годин. Живуть вони близько 100 років. Дорослі черепахи їдять тільки рослинну їжу, а ось дитинчата і молодняк полюють на всіляких рачків та медуз. От бачите, дітки, як багато різних істот мешкають у морях та океанах. Дякую вам за увагу. До зустрічі!